На урочисто відкритті чемпіонату юних спортсменів, їх тренерів та батьків вітали голова комітету фізичної культури і спорту виконкому Криворізької міської ради Іван Коваленко, голова комітету фізичної культури та спорту виконкому Саксаганської районної місті Ради Валентин Толбас, директор дитячої юнацької спортивної школи номер 10 Володимир Ремінський. Основна задача проведення городських соревновань як можна більше, більше хватить дітей плаванням і виявлення сильніших спортсменів, мальчиков и девочек для участия в всеукраинских соревнованиях «Веселый дельфин». У нас очень активная городская федерация плавания. Они так спланировали эти мероприятия, что они проходят каникулярный период. Это один из самых таких больших достоинств. Это традиционные соревнования в масштабе Украины, где закладывается фундамент будущим олимпийцам, будущим чемпионам мира Европы. Поэтому мы преследуем две задачи. Как можно больше привлечь детей І вивід сильніших для участі всеукраїнських всі українських сренуваннях у відбіркових змаганнях за право участі в чемпіонаті України, який проходитиме в Євпаторії, зібралися наймолодші плавці усіх дитячих спортивних шкіл міста. Це перші старти, великі старти для самих маленьких наших учасників. Ми їм желаємо всіх тринірських состав, желаємо їм успіхів, щоб їхні перші старти були успішними і. Как говорится, кораблю більшове плавання. Команди поїдуть на чемпіонат України, і я вважаю, що повинні победить лучшие ребята, і з нашої школи теж я думаю, победят. Більше 250 учасників налаштовані на серйозну боротьбу. Ветерани серед юні не приховують амбіцій і впевнені у своїй перемозі. Ці солідування будуть саме тому що багато людей. Очень много учасників, суперників. В тому році я виграв два кубки в ДШШ номер на Інгульці. Хороші соревновання були, але ці эти соревновання я хочу ще добитися і виграти Олімпіаду. На золото, а верніше на відкриття нових золотих рибок, розраховують наставники юних підкурювачів, водяних доріжок. Сьогодні у нас праздник в місті, сьогодні перші соревновання цього року. соревновання для самих маленьких. Это ребята, которые отбираются у нас на самый юный чемпионат Украины среди юношей, юнаки 99 -го года и девочек 2001 -го года. Я думаю, это самое многочисленное наше соревнование, самое интересное, поэтому мы с удовольствием ждем от них результатов. И ждем новых побед, новых имен, новых золотых рыбок, которые, конечно, появляются именно вот в этих соревнованиях. За перемогами, як індивідуальними, так і колективними, системна, комплексна, наполеглива праця спортсменів, тренерів, батьків та усіх, хто опікується справою розвитку фізичної культури, забезпечення умов заради подальших спортивних перемог. Які умови тут створені в даному заведенні, ми бачимо на лицо. Спортивна база насичена, можно сказать, это кузница наших спортивных кадров города. И немаловажное значение здесь имеет именно плодотворный вклад головы спортивного комитета нашего города Коваленко Ивановича, директора спортивной школы нашей Реминского Владимира Ивановича, ну, всего тренерского коллектива, который, не покладая сил, энергии, воспитывает будущих чемпионов, можно сказать которые своим непосильным трудом на тренировках покажут результаты на пьедесталах.